Пане Вікторе, щиро вітаємо з другою поспіль такою розгромною перемогою. Які ваші враження від сьогоднішнього поєдинку?
Дякую, я теж вас вітаю. Давайте ми будемо розуміти, що ми тільки почали працювати. Багато хлопців нових, тому рахунок це добре, результат це добре, але найбільш важливіше те, що хлопці повинні прогресувати в тому розумінні, що ми від них вимагаємо. Ще дуже багато роботи, я би не заспокоювався. Ми на початку шляху і дуже довгого шляху, тому ми працюємо, ми працюємо, ми ще раз працюємо.
Ще трансферне вікно відкрито. Чи ведеться робота на цьому ринку і чи планується ще підсилення в команду?
Робота ведеться, ми звертаємо увагу на молодь, ми звертаємо увагу на, на, на ті дві позиції, які в нас є, працюємо в цьому напрямку. Я сподіваюся, що може ще один гравець, два гравця з'являться у нас в найближчий час.
Ми бачимо, що деякі гравці, які сьогодні і минулого разу були в складі, допомагають зараз і основній команді. Як вдається поєднувати роботу і тут, і в тій команді?
Їм, їм як вдається. Ну, дивіться, на жаль, у нас зараз нема, немає можливості для молоді далі працювати окремо, я маю на увазі молодіжний склад дубля, як кажуть, або там Ю двадцять один, або Ю двадцять три. Тому е, ці хлопці, які працюють з першою командою, їм теж, теж дуже велика різниця і ця, цей проміжуток, скажімо так, е, перехід від Ю дев'ятнадцять до, до першої команди. Тому їм необхідна практика, практика ігрова, і тому керівництво і головний тренер Ротань Руслан Петрович розуміє, розуміє це, і тому по можливості надає можливість хлопцям мати тут ігрову практику. Тому вони працюють, вони, я задоволений їхнім відношенням, вони відпрацьовують на всі сто. Я хочу їм побажати далі прогресу, розвитку і зайти в першу команду і там вже радувати нас своєю грою.
Після першої впевненої перемоги сьогодні хлопці все одно вийшли в дуже робочому стані і налаштовані на е, гру. Попереду у нас непростий суперник «Шахтар». Як ви плануєте працювати з хлопцями, щоб вони там не втратили голову, можливо, і далі так впевнено виходили на поле?
Дивіться, вони не втратять голову, бо ми їм цього не дозволимо, якщо, якщо ви це маєте на увазі, але не треба це контролювати, у них на даний момент є бажання, є бажання розвиватися і прогресувати. Тому Шахтар завжди, хоч там молодші, хоч і старші хлопці, це, скажімо так, Еліта, еліта українського футболу, одна із команд еліти українського футболу, яка завжди показує гарну гру. Гарну гру. Ми, ми тянемося до цієї, до цієї еліти, ми хочемо теж відповідати останнім викликам е, сучасного футболу. То ми, ми налаштовуємося, ми, ми готуємося і поїдемо, і будемо грати. В першу чергу хотілося б, щоб ми грали в футбол, показували гру і ті задумки, які ми заплануємо, щоб були виконані на футбольному полі. Ну і, і потім вже результат.